Вітаю вас, мої друзі! Дітки, я запрошую вас вирушити у парк. Але щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Скільки всього смужок? Порахуйте. Чи всі смужки однакові за довжиною? Подивіться уважно. Їх необхідно порівняти. Для цього необхідно смужки прикласти одну до одної, рівняючи по одній вузенькій стороні. Подивіться і скажіть, якого кольору довша смужка, а коротша? Яка смужка найдовша? Яка смужка найкоротша? Довжина смужок однакова чи різна? Викладіть самостійно доріжку. Спочатку треба покласти довгу смужку, потім коротшу, потім найкоротшу. Ось ми і потрапили до парку. Які дерева ростуть у парку? Скільки їх? А листячка на деревах? Скільки ялинок у парку? Так як ялинка одна, вона позначається ось такою цифрою один. Обведіть цифру пальчиком, потім зафарбуйте її. Чи можемо ми позначити цифрою один усі дерева в лісі? Чому?
Обведи листочок, на якому один жучок. Поєднай з цифрою один тільки ті картинки, де зображений один предмет. Перевіримо. Нас чекає добра вправа. Треба допомогти тваринкам добратися до домівки. Проведи зайчика по довгій стежці, до якого будиночку він прийде. Проведи лисичку по короткій стежці. Куди вона прийде? Дякую вам, дітки, за увагу. Ви молодці! До нової зустрічі!